Велика вітчизняна війна – незабутні сторінки історії, до яких люди повертатимуться знову і знову. І важливу роль в збереженні цих сторінок відіграють шкільні музеї. Їх у Кривому Розі сто тридцять шість, ще чотири планується відкрити в поточному році. Матеріали для експозиції збирають і вчителі, і юні волонтери. Особливо цінними є експонати, знайдені на місцях боїв. Такий щедрий подарунок днями зробили навчальним закладам активісти громадської організації «Пошук Дніпро». За роки своєї діяльності вони передали музеям міста і області більше п'яти тисяч знахідок.
В рамках программы «Школьный музей», которую инициировала там партия регионов, мы передаем, скажем так, чтобы власти могли исполком, скажем так, уже самостоятельно решать, какой музей более заслужит для того, чтобы передать такую-то часть экспонатов. Интерес в том, чтобы в школах организовывались какие-то поисковые отряды, то есть дети, которые смотрят на эти экспонаты, они, конечно, соприкасаются с историей, естественно, вызывает какой-то интерес. Чем больше интереса, тем больше у нас волонтеров, которые могут присоединиться к нашему движению.
На урочисте зібрання реліквії війни в пам'ять нащадкам були запрошені представники міської влади та громадських організацій, голови рад ветеранів, керівники шкільних музеїв. Спеціалісти управління освіти та науки виконкому Криворізької міської ради підкреслили роль пошукової роботи в організації патріотичного виховання і успіхи криворізьких волонтерів на всеукраїнських, обласних та міських конкурсах.
Напередодні сімдесятиріччя визволення міста активізувалася робота пошукових загонів, робота навчальних закладів нашого міста саме з патріотичного виховання. На базі ста сорока семи навчальних закладів нашого міста е, працюють сто сорок сім волонтерських загонів, які в рамках акції «Ветеран живе поруч», «Ветеранське подвір'я», «Милосердя» здійснюють посильну допомогу, вітають зі святами ветеранів війни.
В цей день грамотами управління освіти та науки виконкому Криворізької міської ради були нагороджені переможці міських патріотичних конкурсів, відзнаки за збереження кращих традицій патріотичного виховання та організацію музейної справи отримали керівники музеїв навчальних закладів. Подяку за плідну співпрацю отримав і президент громадської організації «Пошук Дніпро», депутат міськради Ярослав Жилкін. У своєму виступі почесний гість свята запевнив, що і надалі підтримуватиме шкільні музеї.
Хочу сказати великі слова подяки організації «Пошук Дніпро» за ті дуже цікаві матеріали, які вони нам надані. Наш музей існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. За цей час учнями, педагогічним колективом, ветеранами зібрано більше шестисот експонатів.
Наш музей існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, йому вже тридцять чотири роки. Е, Співпрацюємо з ветеранами нашого Інгулецького району. Для нас дуже приємно, що «Пошук Дніпро» нам також е, подарував експонати. І в планах у нас будемо створювати таку експозицію, яка буде мати назву «Побут солдата в роки Великої Вітчизняної війни».
Як відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії з пошуку та увічнення пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни та політичних репресій, Ярослав Жилкін ознайомив присутніх з новим міжнародним проектом. З латунних гільз, знайдених на полях боїв, буде виготовлятися дзвін пам'яті, який планується встановити на кордоні трьох держав – України, Росії та Білорусі на честь сімдесятиріччя перемоги. Пошуковими групами цих країн вже зібрано три з половиною тонни, які стануть сировиною для пам'ятника. Президент громадської організації «Пошук Дніпро» запросив молодь приєднатися до проєкту, котрий є символом пам'яті про тих, хто віддав життя в боротьбі з фашизмом.